В області стартував соціальний проєкт психологічної підтримки «Дитина. Допомога поруч». Організували його спільно з обласною радою та гуманітарно-педагогічною академією. Ветерани, їхні родини, ті, хто втратив домівки після бомбардувань та окупацій, усі ці категорії потребують допомоги. Найбільш вразливі до воєнних подій та стресових ситуацій діти, адже вони не можуть пояснити свої емоції.
Діти переживають, діти бояться, підлітки не знають, що їм робити далі. І, відповідно, всі сфери їхнього життя, спілкування з друзями, спілкування з родиною, навчання у школі, ці всі сфери просідають, тому що вся увага, всі сили дитини йдуть на те, щоб зрозуміти, що зі мною відбувається, як мені діяти. Дорослі можуть прийти і сказати: мені страшно, я боюсь, я не знаю, що робити, а діти так не говорять. Вони просто підходять і кажуть: я хочу погратись. І що стоїть за цією грою, ми як психологи маємо зрозуміти.
Саме тому на Хмельниччині за ініціативи голови обласної ради Віолети Лабазюк ще з лютого розпочався поетапний соціальний тренінг, де навчання проходили психологи, аби в подальшому допомагати соціальним категоріям.
Ми організовували триденний тренінг по наданню висококваліфікованої спеціалізованої психологічної допомоги, тобто навчання для психологів військових, для психологів, які працюють в нашій прикордонній національній академії. А також пройшли додатковий курс психологів, які сьогодні навчаються по спеціальності психології в гуманітарно-педагогічній академії.
Другий етап – це тренінг з надання домедичної допомоги для соціальних працівників. Організували його на базі медичного коледжу. Третій етап – це підготовка та базові знання для працівників педагогічних закладів, які після навчання зможуть якісніше реагувати на зміни в поведінці дітей. Адже виявити проблему на початку – це половина успіху.
Стартуємо з частини Хмельницького району сьогодні в рамках проєкту вже третього етапу «Дитина. Допомога поруч» для проходження певного тренінгу, семінару для покращення надання психологічної допомоги для тої категорії дітей, людей, в даному випадку це дітей, які цього потребують під час здійснення освітньо-навчального процесу. Наше завдання – створити необхідні умови, завдячуючи Збройним силам України, та Хмельниччина стосується як тилова, а ми маємо опікуватися тою категорією людей, які цього потребують, і сьогодні ми говоримо про дітей.
Проєкт психологічної підтримки передбачає організацію навчальних заходів, адже вони спрямовані не лише для соціальної підтримки дітей, а й їхніх родин.
Цей проект у нас вже проходить вдруге, і щиро подякувати голові Хмельницької обласної ради Віолеті Лабазюк за те, що ось ці питання, які на сьогодні є дуже важливі, психологічна підтримка військових, психологічна підтримка сімей, психологічна підтримка ветеранів, психологічна підтримка дітей, Вони надзвичайно актуальні.
Учасники тренінгу змогли не лише теоретично, а й практично навчитись реагувати на різні фактори. До прикладу, про стан дитячої психіки можуть говорити малюнки. Після цих та інших практичних завдань учасники отримали сертифікати.
В нас в школі також є дітки внутрішньопереміщених осіб, і вони найбільш така вразлива категорія, тому що, змінивши своє звичайне життя на нові умови, нові домівки, їм важко влитися в класні колективи, важко адаптуватися до нових шкіл, до нових вчителів. Тому такі запити від дітей є, від батьків є. Сьогодні для мене такий був фурор емоцій, нового досвіду, нових знань стосовно того, як правильно працювати з дітьми взагалі різних вікових категорій в умовах війни, а також з батьками і педколективом.
Наступним етапом проєкту стане навчання педагогічних працівників та психологів ще двох районів області.